Ще декілька невеличких змін, і новий костюм сидітиме як влитий. Ерхан Ай – танцюрист зі Стамбула. Він професійно виконує танець живота. Тож багато часу чоловік проводить, обираючи тканини для своїх сценічних костюмів та приміряючи їх у кравця. Це вбрання Ай придумав сам. Увечері він уперше одягне його для виступу. У старовинних районах Стамбула на березі затоки Золотий Ріг Ерхан Ай не лише купує свої сценічні костюми, а й регулярно виступає. Танець живота – давня турецька традиція. В Османській імперії чоловіки танцювали його виключно для чоловіків, а жінки – для жінок. Чоловіків, що виконували танець живота, у ті часи, хоч і вважали гомосексуалами, не дискримінували. Однак поступово жінки-танцюристки витіснили чоловіків, тож їм багато десятиліть доводилося виступати лише на приватних святах чи у нічних гей-клубах.
Hani bir erkeğin oryantal yapması toplum içinde, özellikle Türk toplumu gibi kapalı bir toplum içinde yanlış anlaşılmalara ya da sıkıntılara vesile olabiliyor.
У такому консервативному суспільстві, як турецьке, на чоловіків-танцюристів все ще дивляться скоса. Це пов'язано передусім з упередженнями.
Yani etrafımdakilerin ne dediğini çok önemsemiyorum.
Моя сексуальна орієнтація – моя приватна справа, думка інших мене не цікавить.
Annemin düşünceleri çok önemlidir. O da bana destek verdiği için geri kalanını önemsemiyorum.
Важливо для мене те, що моя мати завжди мене підтримувала.
Annem dans ederken de beraber dans ederdik zaten.
Завдяки їй ще малим я полюбив танець і музику.
Çok severdim. Her zaman böyle müzikleri duyduğum zaman içim kıpır kıpır eder.
Кілька років тому виконавці танцю живота стали популярними в Туреччині в одну мить завдяки фільму про любов двох чоловіків. Прем'єру фільму «Зене Денсо» можна вважати точкою відліку для відродження старовинної танцювальної традиції. Режисер переконаний, чоловічий танець живота – царина гомосексуалів, а його повернення – вираження по-новому впевненості цих людей у собі.
Und auch auf den Gezi-Protesten, nicht? Ähm, in, äh, äh, vor zwei Jahren äh, waren, ähm, waren die Schwulen, Lesben ähm, im Vordergrund.
Під час протестів проти забудови Гезі два роки тому гомосексуали та лесбійки теж були присутні. Вони тримали веселковий прапор, і всі інші їх обіймали.
Sie haben die, die Rainbow-Flagge äh, getragen und ähm, auch das generelle Publikum hat sie umarmt, nicht?
З одного боку, суспільство стає дедалі консервативнішим, з іншого – завжди знаходяться люди, які хочуть відкрито показувати, хто вони є.
Ähm, ich denke schon, dass ähm, also die, die Gesellschaft ähm, wird viel mehr konservativ in einem Sinne, aber auf der anderen Seite gibt es viel mehr Leute, die sich einfach frei ausdrücken.
Останні приготування перед виступом. Колеги у захваті від нового вбрання Ерхана Ая. Вони не вважають його конкурентом для жінок-танцівниць, однак вихиляси чоловічими стегнами, схоже, дійсно дедалі популярніші.
Gençler genelde sanatla, dansla, ülkemizde çok ilgilenen bir yetenekli bir genç kesim var, nesil var.
Молоді турки знову більше цікавляться історією та звичаями країни. Вони усвідомлюють, що у нас є свої особливі традиційні танці.
Her şeyle ilgileniyorlar ve araştırmacılar, yaratıcılar.
Від цього ностальгійного тренду у виграші і чоловічий танець живота.
Ondan sonra evet, genç nesil daha çok ilgileniyor. Belki yeniden popüler olmasında katkısı vardır.
Щоправда, Ай мріє про кар'єру за межами Туреччини. Кілька разів він уже виступав на фестивалях у Західній Європі. Каже, там і заробітки кращі.
Sabit işler de güzel ama ekstra dediğimiz e, özel düğünler, büyük organizasyonlar falan tabii daha iyi para kazandırıyor.
Найприбутковішими все ще є виступи на приватних вечірках, наприклад, на днях народження чи весіллях, там багато чайових.
Вечірня програма в театрі розпочинається з виступу танцівниці. Однак таким не здивуєш навіть туристів, аж поки не з'являється Ерхан Ай. Захват публіки викликає не лише його яскравий костюм. Вже після шоу гості з-за кордону діляться враженнями.
I think uh, ladies can get.
Я б сказав, краще нехай танцюють жінки.
Ich habe jetzt nicht damit gerechnet, dass wir sowas sehen, aber ähm, es hat gezeigt, dass die Türkei eben auch ganz viele bunte andere Seiten hat.
Я не очікувала таке побачити, але це свідчить про те, що Туреччина має й інші яскраві сторони.
Also es war schön.
Було гарно.
Ерхан Ай нині планує сольне шоу. А ще турок хотів би навчити танцю живота інших чоловіків, аби старовинна традиція продовжувала жити і в сучасній Туреччині.